Ми навчились літати, нас змусило це життя.
Одеська тисячу днів сміливості. Луганськ тисяча днів повітряної тривоги.
Ми навчились стояти за волю і до
Донецька – тисяча днів боїв.
Запорізька тисяча днів мужності.
кінця. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх.
Харківська – тисяча днів стійкості.
Дніпропетровська тисяча днів болю.
Навчились літати, закривши від кулі своїх.
Херсонська тисячу днів незламності.
Сумська тисяча днів боротьби.
Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих,
Полтавська тисячу днів руйнувань. Чернігівська тисяча днів відчаю.
Миколаївська тисяча днів ракетних ударів.
хто не здався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом.
Кіровоградська тисяча днів віри. Черкаська тисячу днів гордості.
Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно.
Київська тисячу днів відваги. Вінницька тисячу днів втрат. Хмельницька тисячу днів підтримки.
Посміхатись білбордів, то праця, мабуть, нелегка, але ми ж вам не судді, не будемо брати гріха.
Рівненська тисячу днів героїзму. Волинська тисячу днів молитви. Тернопільська тисячу днів доброчесності.
Знаєте, нам не важливо, мішок у вас
Чернівецька тисяча днів надії.
Івано-Франківська тисячу днів єдності.
там чи вагон, бо ми з миру по нитці вдягнем не один батальйон.
Львівська тисяча днів волонтерства. Закарпатська тисячу днів меценатства. Крим три тисячі дев'ятсот двадцять шість днів окупації.
Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Не зламає байдужість і сотні зрадливих очей, бо незламність і мужність дарують нам віру в людей. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі своїх.